Сьогодні купив солодощів на сто п'ятдесят гривень. Е, купив я велике яйце від е, компанії Crazy Egg. Е, купив я космічну, космічне, космічне молоко. Купив я піцу у вигляді кавуна. Що? Добре. І купив желейки в, е, в вигляді світлофора. Купив одне прикольненьке, ось таку одну прикольненьку коробочку. Оріо. Бургер желейний. Купив я челендж кубик. Подивимося сьогодні, що це таке. Е, варте воно того цих ста п'ятдесяти гривень весь весь товар, який я купив. Купив я желейки е, Гаррі Поттера. Купив яйце Гра Кальмара, купив яйце Roblox. Так, купив один дуже крутий наборчик, який я вам потім покажу. Так, пропоную почати з цього крутого наборчика. Ладно, мабуть, доведемо до кінця ці два фінальних боса. Ось. Оцих два яйця. Я, я думаю, я до них не доживу. Скоріше за все, я просто вже відкинуся від сахарного діабета. Хе-хе. Бо, звісно ж, товару я накупив багато, на сто п'ятдесят гривень. Звісно, ця сума на наш час, мабуть, доволі маленька. Е, але в моєму місті відкрився доволі маленький магазинчик, але там доволі дешево. І всі ці відкриття, там невелика ціна. Так, що ж, почнемо розпаковувати. У нас тут пістолетик з пульками. Е, скоріше все, за все, що це пластикові пульки, бо на резинові вони не похожі. Так, добре. І желейка в вигляді морозива. Так, давайте спробуємо спочатку желейку. Зараз. Ай, не відкривається. Опа, відкрилася. Так. Я трошки підхворів, тому зі звуком можуть бути якісь проблеми. Але надіюся, що їх не буде. Так. І що в нас там? Що в нас там? Зараз. Боже, чи... А, це пластикова упаковка. Я думаю, чому вона так погано відкривається? Так. У нас тут ось таке морозиво желейне. Плоске. <laughs> Зараз ми його спробуємо. Ззаді ніякої гарної картиночки нема. Тут є. І ззаді воно вже покрасилось. Воно доволі жирне таке. Та доволі тверде. Зараз скажу, яке воно на смак.
Саме обичне же дешеве желе. І дуже жирне. Не знаєте, аж цей жир на язикі прям чувствується прям і сильно. Я б сказав би, дуже сильно. І присмак такий неприємний ще зараз. І зараз ми відкриємо пістолетик. Так, оп. Так, вже є. Три. Так. А зараз ми побачимо. Пульки тут які в нас? Пласт... Пластикові. Не дуже безпечно. Так, у нас тут пістолетик, як бачите, тут є у нас лишній пластик, який буде для заливки. Ось дирочка, в яку треба заливати пульки. Та ось сам спусковий крючок. Так, зараз у нас тут пульки візьмемо. Угу. Так. Одну пульку я вже вирізав. Зараз спробуємо, як вона. Так що, підписники, ставте лайки, або я вас стрельну. І підписуйтесь на канал, хто не підписався. Три, два, один. Час вийшов. Блін, воно, воно навіть не попало по вас. Так, ну просто цей пістолетик якийсь, треба подивитися, що там буде всередині. Зараз попробую ще раз. Точно лайк поставили і підписалися? Ну все. Я вам не вірю. Тиш. Ні. Кривий якийсь цей пістолетик. Так, добре, ми це обдивилися. Цьому пістолетику, цьому наборчику я, мабуть, поставлю, ну, шість з десяти, бо, по-перше, ну, пістолетик, да, цікавий, і за свою ціну сім гривень, я рахую, це доволі гарний набір. Так, а ми переходимо до слідущого, до кавунчика. Це такий теж космічний кавунчик. Як і говорив, ось, прийшли до кавунчика. Давайте подивимося, що ж це таке. Відкривається як бутилочка. Пахне якимсь кавуном. Зараз не кавуном, він пахне чимось протухшим. Зараз я вам скажу, який воно смак. М-м, кавун.
Не дуже смачний кавун якийсь. Да, це чимось схоже на консервований кавун. Я б сказав би, що він і смачний, але є одне но. Але є одне но. Ніх... Мало хто любить консервовані кавуни. Ну, на смак нормально. За свою ціну п'ятнадцять гривень. В принципі, я рахую. Ну, п'ять балів. Нормальна ціна на нього, але балів, як пістолетик, не заслужив всім. На жаль. Так, добре. Переходимо надалі до цієї крапочки. Зараз буде переходик. Так, ось ця крапочка. Давайте її відкриємо. Що так погано відкривається? Так, зараз. Ага. А погано воно відкривається, тому що те ж саме, що з пістолетиком тим було. Воно пластмасове, ця упаковочка. Так, надіюсь, що я його відкрию. Нормально. Угу. Надійся, Даня, надійся. Так, взагалі воно у нас таке, ось, ось таке жовтуватеньке. Така мила-мила крапочка. Але, я думаю, там всередині цієї крапочки не буде. Якщо воно і буде, то я думаю, воно на смак буде якось, я не знаю, якесь гіркувате на за... із-за красочки. Так. Так, відкривайся. Оп. Відкрилася. Опа, відкрилася. Пахне воно, кстати, якось хімічне, і воно біле всередині. Зараз спробуємо. Воно як яйце, на вигляд. Тільки маленьке. Хімозне дуже. Фу, де.
Нікому не рекомендую. Балів два із десяти, не більше. Так, добре. Надалі перейдемо до бургера желейного. Так, ось у нас цей бургер. Доволі гарно він запакований. Зараз ми його відкриємо. Ага. Так, відкрили. Відкрили. <laughs> Він у нас нічим не з'єднаний, ми можемо подивитися його компоненти. У нас тут, як бачите, ось нижня булочка, котлетка желейна, сир із салатом, чомусь разом з'єднані, і сама булочка. Так, давайте спробуємо спочатку сир з салатом. Хімозно, ну це ж желейка, що я хотів. М-м-м. Воно все однакове на смак. А булочка? А от булочка ні. Вона на смак як апельсинка. Так, добре. Його взагалі треба пробувати разом все, щоб було зрозуміло, яке воно на смак. Так, на смак воно, якщо чесно, не дуже. Пізніше щось трошки підпече в роті. Е, ну, давайте поставлю балів так. Ну, шість балів з ціною в шість гривень. Думаю, нормально буде. Так, добре, далі перейдемо до космічного молока. Так, перейшли ми до космічного цього молока. Розумію, звучить странно, але воно ось так виглядає. Як тюбік скласти. У нас тут, бачите, заслоночка є така. Ми її вбираємо. Тільки чомусь воно всередині сине, синє, як бачите. Так, а ну спробуємо. Це якесь молоко кисле, протухше. Я таке пробував з другими смаками. Набагато смачніше. Воно реально дуже смачне. Ну це з молоком. Е! Нічого ж немає. А ні, є трошки. А, я зрозумів, що це саме молоко. Це тут просто є желе і жидкість. Ну, мабуть, поставлю балів я йому з, на минуточку, з ціною чотирнадцять гривень. Поставлю балів йому, мабуть, я балів Ну, воно не смачне, я не знаю, може, комусь подобається. Ой, живіт ще заболів. Давайте балів чотири, воно того достойно. Так. Добре. Далі ми перейдемо до Оріо желейного. Ось ми прийшли до цього Оріо желейного. Зараз я його відкрию. Ой, боже, до сих пор не відійшов від того космічного молока. Так. Ого! Воно реально як Оріо виглядає. Звісно, не як на упаковці. На жаль. Але все одно. Воно хоч якось, але гарно виглядає. Зараз. Вау! Дійсно вау. Дивіться. <coughs> Прихворів, вибачаюсь. Самого логотипа Oreo тут нема, але воно деталізоване. Ще й дуже жирне. Розумію, тепер воно яке ближче зараз на смак. Ммм. На смак воно не дуже із-за самого жира. Але всередині є така красна начиночка. От вона все спасає. З ціною в п'ять гривень ставлю оціночку. Чи за, за, за желе всередині сім балів із десяти. Так. А ми йдемо далі до наступного. Наступне в нас буде світлофор желейки. Так, ось ці світлофор желейки. Ось так вони виглядають. Ось тут у нас ложечка. Зараз попробуємо її витягти. Витягається. Оп, витяглась. Ножицями буде простіше. Ні, ножниці не достають. Так, а якщо так, опа, достали ножниці. Наконец-то. Чик. Ага. З другої сторони зараз ми його обріжемо. Ага. А от уже з другої сторони еле як достало. Оп, все. Так, розпаковуємо.
Для цього всього чомусь потрібні ножниці. А так не повинно бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте одну желейку з'їмо, бо часу на відео в мене небагато. Так, достаємо. Ага. Зараз. Що не достається? О, досталося. Так, зараз ми його відкриємо. Ага. Тепер я розумію, зачем оцей на кінце. Не, від... Не відкривається, ну щас. Відкрилося. На смак, до речі, дуже похоже на яблуко. Зараз відкриємо його. Так. Зараз. Чікс, чікс. Так. Оце воно все закрите, звісно. Його аж відкрити складно. Оп. А ну. Так, де тут ложечка? А ну. До речі, на смак теж як яблуко. Так. Ну, на смак воно смачне. Але, правда, жидкості якось там нерозумілої багато. Тому оціночка від мене з ціною в п'ятнадцять гривень. Оціночка від мене буде, пропоную, давайте поставимо вісім. В принципі, на смак воно смачне, але, але є одне але.
Щоб воно було смачним, то треба ту жидкість убрати. Бо ти, коли воно його їси, воно дуже кругом розливається. Так, добре. Переходимо до цукерок Гаррі Поттера. Переходимо до цукерок Гаррі Поттера. Ось так вони виглядають. Там є смак попкорн, кола, кокос, чорниця, лимон, вишня, яблуко, персик, гранат, ананас. Так, відкриваємо. Ага, і в нас тут лежать ось такі боби. А ну. Угу. Смак чорниці, до речі, якийсь трошки страннуватий. Так, коричневе, це що у нас там? Кола. Ой-ой. Трошки то коли є, але на смак трошки як земля. Червоне, що, що в нас там? Гранат. Ммм. А де я скажу, на гранат самий, мабуть, найсмачніший. Ммм. Також у нас є таке біле. Кокос. Ой-ой. Тут, до речі, не кокос, то щось друге. Так, попкорн. А ну. Ммм. Тут попкорн, до речі, чувствується. Ось такі в нас є. І я це, може, мабуть, вже всі я попробував. А ну. А, а це гранат. А ні, це вишня. Ну, до речі, вишня чувствується. Так, все. Це я відложу. Доволі смачно. З ціною в одинадцять гривень. Ставлю оціночку, мабуть, трошки смаки не співпадають тут з тими, які написаними. Тому ставлю оціночку дев'ять із десяти. Так. І переходимо ми до цукерок Баби Яги.
Переходимо до цукерок Баби Яги. Ось вони. Так. М, Які в нас тут правила? Вип- Випадкові цукерки. Чесна гра для друзів. Ага. Так, у нас тут, якщо перше вип... якщо один випав, не, персик... не персиковий смак, зроби шість поворотів навколо себе. Це нам треба буде взяти розову. Вибери любий колір, кислий смак, кричи як порося. Не чорний смак. Ой, не чорничний смак, лай як собака. Це, це у нас третє буде. Синенька конфета. Не лимонний смак, присідай десять раз. Це у нас буде четверте, п'яте. Вибери любий колір. Гострий смак, стрибай як жаба десять раз. Не яблучний смак, зображуй мавпу дві хвилини. Це у нас зелена конфета. Так, добре. Ми його відкриваємо. Ага, ось і сам кубик у нас. Цукерок, до речі, доволі мало. І одна тут тільки розова є. Так. Відкриваємо їх. Опа, жовта й випала. Так, добре, спробуємо разок зіграти. Далі просто спробую всі смаки. Чотири. Ага. Лимонний смак. А тут, якщо не лимонний смак, присідай десять разів. Повезло мені. Угу. Добре, давайте наступне. Один. Це в нас яка? Розова! Розумію, що тут щось буде щось, що то не так, бо тут тільки одна розова була. Так. До речі, я рахую, що це, мабуть, не дуже, бо багато цукерок можна з'їсти і просто робити по одному ходу, наприклад, з синього, так? Тому трошечки, трошки нелогічно. Так, пробуємо. Угу. Смак персика. Так, добре, давайте спробуємо ще зелений. Не яблучний смак, зображуємо, зображуємо мавпу дві хвилини. Давайте спочатку синій навіть. Ммм, чорника. Ммм, до речі, цукерки смачні. І зелений. Яблуко. Пекуче яблуко.
Ой-ой-ой. Так, добре. Цукерка з ціною чотирнадцять гривень. Я ставлю за свій інтерес за все оцінку десять з десяти.
На етапі монтування ролику через два дні випуску цього відео, точніше не випуска, а знімання цього відео, е, подивився на час двадцять п'ять хвилин, е, тому чекати на продовження, другу частину. Е, мабуть, вийде десь через деньок, трошки підправлюся, бо прихворів. Так, дякую вам всім за перегляд. Пока.